Чимало українців, обираючи у другому турі між комуністом Симоненком і Кучмою, віддавали голос Кучмі, щоб не переміг Симоненко. До влади Кучма вперше прийшов з обіцянками відновлення економічних відносин з Росією. Саме Кучма у 97-му підписав договір про дружбу, співпрацю і партнерство між Російською Федерацією і Україною. У внутрішній політиці за Кучму усі дізналися, хто такі олігархи. Владу концентрували в одних руках, а усі держструктури стали наскрізь корумповані та ще й тісно пов'язані з кримінальними елітами. Силовики у часи Кучми мали єдине завдання – захищати режим. Стосовно решти були абсолютно безконтрольні. Найсильнішим опонентом Кучми на наступних виборах був лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Він загинув за 8 місяців до виборів у ДТП. У 2000-му Кучму звинуватили у причетності до зникнення опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Вибухнув касетний скандал. У парламенті оприлюднили записи з кабінету Кучми, на яких голос, схожий на голос Кучми, наказував розібратися з журналістом Георгієм Гонгадзе. Попри усі докази і свідчення безпосереднього вбивці, який вказав на замовників, Кучма вийшов сухим з води. У жовтні 2011-го Конституційний суд оприлюднив рішення, за яким обвинувачення у скоєнні злочину не може ґрунтуватися на даних, отриманих незаконним шляхом. Кучма у 2015-му зненацька з легкої руки тодішнього президента Порошенка став членом тристоронньої контактної групи на переговорах з представниками Росії та ОБСЄ у Мінську щодо врегулювання ситуації на Донбасі.